Посіви наприкінці весни, орбітальні, тріпочуться, переживаючи, як воно буде, і трави, і паростки кукурузяні. І ось так по полю кільцями Сатурна, розпорошуючись далі дорогою у травах, вони вирушають цим космосом земним з лона материнського чорнозему, ген у літа, де будуть шукати свої шлюби, долі, і жертовно приходити на жорнови, лишаючи де індане пересіяних у нові засіви для обертального поступу, вічного поклику життя у веснах.